Оглядаю Б сто дев'ятнадцять данчку Івана Нільсена. Ну, вони підійшли вже сюди. Отак. З тої сторони ще корм є, звідси теж на рамці є корм. Непогано. І тут корм є, але вони щось сюди аж дійшли центральною. Може, рамку бокову підставити їм по центрі. Ну, де видно, поки не знаю. Так. Це е, дочка сто п'ятдесят восьмої. Ну, сім'я от. Дав я їм підкормку, так вони на ній тут і сидять. Добре. Так, сто дев'ятнадцята. Ну, отак вони. Корм їдять. Якось, якось так. Бокові ще медові є. Ну, але підставляти зараз нема як. Якось буде. Так. Це нормально зимує, дуже нормально зимує, суперова. Е, Рупелівська Б сто п'ятдесят вісім. Суперова. Бджола змінилася вже. Нема чіткості. Нема чіткості. Ладно. Так, це Б друга. Е, так, тут ще досить є місця. Так. Це е, Ойгена Нойхаузера. І триста вісім, по матері йде е, Сі Сі два, по батькові Сі Сі два е, обльотана, а мати її е, триста вісімдесят сім е, е, Наталі Лоренц, там за нею йде триста вісімдесят сім Ойгена Нойхаузера. Тоже. Так, Саскатраз. Блін. Так, Саскатраз ще має місце на чотирьох. Зв'язку нема, блін, хреново.